Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вас чекає ближчих сім днів, ближчий тиждень. Відео актуальне тоді, коли воно вам попалося. Неважливо, що це пройшов рік, місяць, чи день, чи два, і який ви день починаєте дивитися, чи це понеділок, чи це п'ятниця, неважливо. Ближчих семи днів. Три варіанти. Колесо року це у нас буде основна колода і оракул, ось такий оракул затемнення, це у нас буде допоміжна. І так, загальна характеристика ближчих семи днів. Перший варіант. Загальна характеристика. Другий варіант. І загальна характеристика. Третій варіант. Так. Обирайте перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ви можете поставити на паузу, подумати, настроїтися. Якщо ви весь час вибираєте один і той самий варіант, раджу час від часу це міняти, щоб запустити якісь такі події в житті, да? Запустити такий ряд подій, щоб щось рухалося. Не дарма я взяла сьогодні колесо року, так? Тому міняйте якось трошки, міняйте енергії, так, щоб було цікавіше. Так, перший, другий, третій. Я думаю, що ви вже обрали. І перший варіант у нас іде. Загальна характеристика ближчих семи днів. Ой, королева кубків. Королева кубків. Ну, це гарна така приємна, спокійна енергетика. Це або жінка якась така буде у вашому житті, королева кубків, ем, любляча, яка вміє вислухати, вміє дати пораду. Або у вас така буде енергія, або ви будете в такому стані. Давайте ще візьмемо ще дві карти на загальну характеристику. Друг, друг, собака, да? Можливо, появиться друг, з яким у вас ем, розійшлися дороги, або ви з кимось примиритеся, да, з якоюсь жінкою. Ну, тут собака – це дружба і розбите серце. Ну, тут примирення іде. Примирення з важливою для вас людиною. Це головна така характеристика. Так, давайте дивитися. Ух, карти стрибають. Давайте дивитися особисте життя. Що вас чекає в особистому житті. Ух ти, башня, башня. Це щось таке дуже несподівано. Тут, знаєте, дивлячись, якась, яка у вас ситуація. От яка ситуація зараз іде та завершується. Якщо у вас були проблеми в стосунках, башня каже, все, кінець, видихайте. Якщо, ну, більш-менш нормально було, то от може бути якийсь скандал. Рушаться плани. Якщо ви ж кудись планували разом поїхати, піти, рушаться плани. Про що тут у нас ця башня? Затміння.
Ну, тут щось таке несподіване вилізе в особистому житті, що прийдеться вам проясняти, да? Прийдеться працювати багато над відносинами, щоб вони не розрушилися, щоб все в них було добре. Якщо ви не маєте ще пари, поки що не погоджуєтеся, да, в ближчих сім днів, якщо навіть хтось буде до вас іти в життя, краще не треба, тому що це розрушительна енергія іде. Це не потрібні люди, да? Ну, ближчих сім днів особисте життя я би таким хорошим не назвала. Все-таки тут, можливо, через те, що у вас тут дружба іде, і ви не так сильно звертаєте увагу на любов. От у вас якісь енергії для примирення більше. З кимось домовитися, примиритися, а кохання як на другий план виходить. Також це може просто означати, що між вами відстань, наприклад, вам треба срочно кудись поїхати. Ну, це не те, що відстань давно, це відстань, яка, ну, не, от зараз станеться, ближчих сім днів, несподівано. Ну, хочу ще дві карти достати. То особисте життя так лишати. Що тут ще є? Ну так, угу. Дивіться, серце показує, що любов є тут. Не бачу, що ці стосунки прям розпадаються, да? Тут зберігається любов, ви любите один одного, але тут ідуть якісь такі перешкоди, багато між вами, да, от відстані, десь хтось їздить, чи десь поїдете надовго, от на вісім днів поїдете, або багато часу там будете, да, один, один від одного далеко, там на роботі завал, і будете багато працювати, і мало часу на особисте життя. Тут більше про це. І через це, от, да, от башня, через те, от, через те, що багато треба приділяти увагу якимось другим аспектам життя, ем, особисте життя, як не те, що рушиться, але воно відходить на другий план, і, і воно робиться таке шатке, да? Ось так би я сказала. Тому зверніть увагу на особисте життя ближчих сім днів. Так, давайте кар'єра, робота. А тут дев'ятка чаш. А тут все прекрасно. Якщо ви не працювали, ви знаходите роботу з гарним колективом. Якщо десь працюєте, да, у вас гарні гармонійні стосунки, щастя, радість, корпоратив, поїдете десь кудись, да, от може бути так. Якось примирюєтеся з оточуючими, да, якщо у вас там були на, на роботі якісь негаразди, з кимось посварилися, да, ну, миритеся. Або приходить людина, яка стає вашим другом. Людина, яка міняє атмосферу в колективі. Якщо ви працюєте на себе, у вас буде багато клієнтів, да? У вас буде багато спілкування, багато роботи. Ну, це успіх однозначно.
Освобождение. Угу. <laughs> Риби, да? Це фінансовий успіх, це багато у вас роботи. Багато, можливо, знаєте, як ви десь їздите і багато клієнтів маєте. Тут у вас зміна, от, да? Освобождення показує, що у вас тут зміна йде на краще. От на роботі зміна на краще. У вас е, все буде налажуватися на, на роботі. А фінанси? Ну, у нас рибки тут випали, але все одно подивимося фінанси для вас. Восьмерка пентаклей, да? Карти дуже розмовляють, все дуже логічно випадає. Як в одному місці е, провисає, да, в другому піднімається. От у вас особисте життя буде провисати, не те, що воно руйнується і там конець-конець. Ні. Буде провисати за рахунок того, що у вас, мабуть, дуже багато буде роботи. Дуже багато буде роботи. І будуть фінанси. Восьмерка пентаклів – це хороші фінанси. Дивіться. Нові. Тут, <laughs> дивіться, сипляться монетки. У вас дуже класно в цьому плані буде. Дуже класно. Ви будете гарно заробляти. У вас буде якийсь новий доход, да? Ви, вищий, ніж завжди, більший. За рахунок, можливо, якихось клієнтів, бо тут восьмірка пентаклів багато-багато працює, багато заробляє. Да? Ну, чи доповнять вам якимись обов'язками на роботі і через те ви будете більше заробляти. Ну, давайте результат семи днів. На таро. Результат цих семи днів, з чим ви підете далі? Результат семи днів для вас. Ну, дивіться, як колісниця, прорив, рухайтеся вперед, символ е, достатку, да, е, несе соняшник. Тут може бути ще так, для когось може програтися так, що ви за цих сім днів наважитеся покинути свій колектив, навіть якщо він був хороший, щоб працювати на себе, і ви як вивільняєтеся, да, освобождення, йдете вперед, ви вільна людина. Колісниця – це, знаєте, як образ того, що як дитина йде вчитися, да? Коли, ну, з гніздечка пташка, да, вилітає і йде своїм шляхом. Це от так ще може програватися. Або дружньо колективом всі йдете вверх. Лікарство це бід. Боже, які у вас карти. Ну, шикарнючі. Ви йдете туди, в те місце, про яке ви раніше тільки мріяли. Я вам так скажу. От ви наблюдали, там, могли тільки мріяти. У вас тут ви берете якісь нові вершини. Кар'єра, робота, фінанси. Оце для вас дуже гарний період в цих енергіях. Будете мати успіх. Нехай буде так. Так, дивимося. Другий варіант. Я вас вітаю. Що у вас? Тут загальна характеристика ближчих семи днів. Сила. Ого, сила. Ну, дивіться, якщо ви хворіли, да, це виздоровлення може показувати, що у вас появляються сили. І ви відчуваєте багато енергії в собі, що ви можете рухатися вперед.
Ви відчуваєте, що ви можете багато чого досягти. Ну, силу в собі відчуваєте. Про що ще це? Про що? Ух ти! Ну тут ви ніби відкрили в собі, відкриєте в собі якусь можливість, да? Якесь натхнення відчуєте. Побачите, куди вам іти. Ящик Пандори, ви відкриєте те, що давно не наважувалися, і це надасть вам багато сил. Ви дозволите собі щось. Також це може говорити про те, що ви будете багато займатися фізично. Захочете бігати, підете в спортзал, да? Це теж про це. Ну, загальна характеристика дуже хороша. Ви будете енергійні, ви будете відчувати в собі сили, енергію. Так, давайте дивитися, що чекає вас в особистому житті. Особисте життя. Туз пентаклів. Стабільні, хороші стосунки, гармонійні, да? Шанс. Шанс побудувати гарні стосунки, якщо ви один одна, примиритися з коханою людиною. Туз пентаклів – це колись вважалися, да, якщо випадає туз пентаклів, розклад можна не продовжувати. Це означає, що ну все, це шикарно, все здійснюється. Особисте життя. А тут розставання і ігра. Тут по картам хтось може до вас, якщо ви були далеко, приїхати, да? Оскільки туз пентаклів, він якби до, всі негативні карти в розкладі е, міняє, да, на позитивні, він додає всім плюси. Тому тут карти показують, що дуже скоро ви примиритесь, дуже скоро людина появиться, якщо ви, у вас було розставання, да, якщо була відстань, по крайній мірі там позвонить, напише, да, будуть прояви. Ну тут на особисте життя, да, тут якби все налажується. Зустріч, несподівана зустріч, знайомство з людиною, яка вам, можливо, навіть тут і по долі, ну тут важливе знайомство. Примирення. Ох, дивіться, туз, як хорошо, що він випав, да? Інакше б тут було б дуже погано. Ну туз міняється. І тут якби всі, всі якісь маніпуляції, всі грязні ігри між вами. Мовчанка, все припиняється. Ну тут все особисте життя міняється в хорошу сторону. Дивіться, в кожного своє. Я всі варіанти однозначно не назву. Ем, якщо трикутники вас вибирають, якщо відстань, то людина дає про себе знати. Дороги прям не бачу, але дає про себе знати. Примирення, якщо були якісь сварки. Якщо у вас якісь були, знаєте, ну відчувається таке, коли в стосунках, ну якось не то. От просто щось я відчуваю, ну щось не то. Ну, ніби й непогано, але от спільну мову до кінця не можемо знайти. Тут уже якийсь настає спокій, стабільність, ви цю спільну мову знаходите. Давайте дивитися вашу кар'єру, роботу, кар'єра, Дивіться, карти вискочили самі. І карт вискочило дві. І дві четвірки. Стабільно показують, да? Карти кажуть, що кар'єра, робота, все стабільно, все спокійно. Якщо у вас дві роботи, оскільки дві карти випали, так, дві роботи і залишається. Ну, тут якась по картам стабільність іде мені. І фінансова показана, да? І ну, обов'язаності ті самі роблю, те саме. Якщо я без роботи, то я ще в пошуках. Ну, от те, що було, все тянеться. Тут відкриваються перед вами дороги в кар'єрі роботи. Ну, це, типу, знаєте, як на чуть позже, от цих сім днів, як підготовка до ривка в роботі. От стабільно іде. Ну, після четверки е, пентаклів іде п'ятерка пентаклів, да? Криза. І, ну, люба п'ятерка криза, тут теж криза. Тобто у, у вас так стабільно, що ж скучно, хочеться якихось змін. І вони настануть, ну, чуть-чуть пізніше. Но зміни частіше всього настають через кризу. Тому коли людей відбуваються якісь кризи, да, в определенній якійсь сфері, люди лякаються, ай-яй-яй, що ж буде? А буде краще після, там, після кризи, після п'ятерок ідуть шестерки, а шестерки все проводять в гармонію і проводять на новий рівень. Тому у, у вас, можливо, от зараз цих сім днів буде спокійно, а от уже наступних буде в цих картах, в цій сфері, да, в кар'єрі, роботі зміни. Вас готують, да? От це як попередження вам. Зараз буде все спокійно, але скоро буде криза, яка вас виштовхне на новий хороший рівень. Ось так. Ну, давайте дивитися. Для вас дивимося фінанси. Фінанси. Фінанси, що вас чекає в фінансах? А фінанси показують луну. Не все, не все так, як здається. Да? Тут можуть бути трати неправильні. О, те, що обіцяють заробити, заробити, да, ви не отримаєте. Єдиний виняток для тих, хто займається езотерикою. Для тих, хто займається, да, по луні заробляє гроші. Там тарологи, астрологи, нумерологи, ну, езотерика, да, магія, все, що з цим зв'язано. Для вас, звичайно, місяць на фінанси це дуже добре. Для всіх інших це є якась заплутана ситуація. Сплетні, да, о, завісники. Вас будуть, знаєте, вважати, що ви щось незаслужено за щось отримуєте гроші. Тут будуть якась у вас розборки. Паук, ну дивіться, як все заплутано.
Як все заплутано. Можливо, вам тут, знаєте, як запропонують підвищення, і, ну, і природнє підвищення зарплати буде. Ну, що це, знову ж таки, не на цей період, на майбутнє. От, да, як там була, от зараз тишина по кар'єрі, роботі, четверка мечів, четверка пентаклів, все стабільно, без роботи, або якщо робота, то вона така тягомотіна стабільна, да? То тут ви будете, ну, але з перспективи на майбутнє, да? І ви тут теж будете розуміти, що я буду заробляти більше. І вже почались ці розмови. Ай-яй-яй, а хто ж вона така? Чи це їй будуть платити? А чого це вона, не я? Да? Завість. Я там теж така розумна, чи такий розумний. Тут іде таке, теж, да, на майбутнє, я так думаю, що у вас, ну от не зараз, ну от вас готують, підготовка буде, що буде покращення. І люди вже це відчувають і починають оце шушукатися. Ніхто ж не знає, як вам воно дається, ну а пошушукатися, позавідувати то треба. Так що в фінансах от будуть завісники у вас, я вам так скажу. Ну, якщо є завісники, значить не все так погано, да? Я би сказала, дуже непогано. Все добре. На перспективу взагалі шикарно. Ну, давайте дивитися результат, з яким ви підете далі. Результат, з яким ви підете. Так, трошки, щоб третьому варіанту у нас теж місце було потім. <laughs> Ну, ви вирушаєте новий путь. Дивіться, цих сім днів це для вас підготовка. Да? Тут каже карта шістерка. От шість днів підготовка, на сьомий день прорив. На, шу, на, на сьомий, на восьмий день прорив. Ну, через тиждень. Да? Оцей тиждень ви збираєте, акумулюєте собі сили, натхнення, розбираєтеся в ситуації, готуєтеся до чогось, до ривка якогось. Вибор. Якийсь будете робити вибір, який вас по лягушки, да? Не зря вам завідують, високо десь підніме. Вам от треба почекати цих п'ять-шість днів, дивіться. Да? Цей тиждень вам треба перечекати цю стабільність, підготуватися гарно. І вас винесе кудись заоблачно. Винесе вас кудись дуже високо. От вас готують тут по картам. Ви не думаєте, кажуть вищі сили, да? Тут ви не думаєте, що от те, що зараз так все спокійно і стабільно, так буде, ні. Прийдеться вам тут трошки і поборотися, всяке буде. Через кризу, тут по карти показують, через кризу вас виведуть високо. Для того, щоб ви зрозуміли, де ваш шлях, да? Щоб ви правильно зрозуміли, що ви йдете своїм шляхом, вам спочатку треба, із-за того, що ви десь ви не, не дуже на своєму шляху, е, вас трошки якби мукнуть е, в болотце, да?
От, навіть не мокнуть, а вже мокнули. І от зараз от буде у вас вихід із цього. Через кризу, да, але вихід буде. Тут на перспективу другий варіант дуже хороший. На перспективу. Цей, цих сім днів нічого такого особливого, але перспективу я тут бачу. От і перший варіант, він вже злітає, а ви сідаєте в літак, да? Пристягуєте ремні і готуєтесь до зльоту. Хай буде так. Дивимося третій варіант. Я вас вітаю, троєчки. Я вас вітаю. Дивимося для вас. Загальна характеристика ближчих семи днів. Королева мечів. Да? Це або ви, або тут у нас королева, тут у нас королева, або ви, або така собі жіночка. Да? Тут, якщо це ви, то ви знаєте, куди ви йдете, що ви хочете в цьому житті, ви маєте чіткий план. Якщо це людина, то це може бути або ну, начальник, хтось такий строгий, або людина, яка лікар, да, професія така, банкір, юрист з документами. Може бути людина, яка займається там, косметолог, да, от режуще, колюще. Ну, зараз подивимося ще загальна характеристика. Це ваш настрой. От ви будете настроєні все в своєму житті міняти, іти іншою дорогою. В ваших сім днів це я вибираю себе. Хватить бездействувати, я вибираю себе і я рухаюся вперед. Я не, не здамся без бою, да? Ой, особисте життя, особисте життя, третій варіант, особисте життя. Повішений. Ну, все завісло. Якщо ви один-одна, ви нікого ще поки що, естественно, по повішеному не зустрічаєте. Якщо ви в парі, ну, то у вас якось все завісає між, між вами або просто на паузі стоїть. Що тут у нас? Чому все завісає? Там десь, може, мужчина від вас далеко. Дивіться, які карти. Страх, ви щось боїтеся за мужчину, за свого. Що може увести хтось. Соперниця. Соперниця може увести вашого мужчину, дивіться. Ну, ви будете рівнувати, возможно, навіть без причини. Навіть якщо і буде причина, не настільки серйозна, да? Тут можуть у вас бути такі підозри, ой, ще на дні у нас луна, ви будете підозрювати і по цьому поводу сваритися. Саму їх зрад я тут не бачу, але ви щось будете сумніватися. У вас, чи вам буде мало уваги, чи ви будете погано розуміти свого партнера. Ну, у вас будуть троє, будуть ссори. Якщо у вас тут трикутники, то теж все зависає, і ви хочете більше уваги, ви хочете, щоб вас обрали, але поки що такого не буде. Хто один одна, ну, ви одні одна, тут вас не стосується, вас просто тут повішений і все.
<coughs> Без змін, я перепрошую. Так. Ну, кар'єра, робота, кар'єра, робота. Для третього варіанту кар'єра, робота. Ну, так, я не знаю, чи в нас нормально видно. Кар'єра, робота, третій варіант. Принцеса мечей. Ну, тут як пошук чогось. Пошук, чи пошук роботи, чи пошук нової роботи, щоб перейти, чи пошук якогось виходу з ситуації. Паж, бачите, він дивиться, паж мечів, він весь час щось шукає. Карта сила і самобічування. Ну, ви ніби, можливо, або от без роботи і себе за це ругаєте, не можете знайти, що треба, або ви знаходитесь на роботі, яка вам не подобається, і ви з останніх сил туди йдете, і ви шукаєте щось там, узнаєте на стороні, але поки що нічого немає. Ну, тут не дуже хороша атмосфера на роботі, не дуже, я одразу скажу, і не буду доповнительних карт доставати, тому що, ну, як є, так є. Як є, так є. На роботі трохи тако собі. Або у вас там якась конфліктна ситуація, і ви не знаєте, як з неї вийти. Ну, от сім днів з роботою не, не лади. А з фінансами, а з фінансами, що вас чекає? Дві карти дістались. Семерка мечів і шестерка пентаклів. По фінансам прям очень хорошо. Очень. В зв'язці очень хорошо. От ви знайдете якийсь шлях, як заробити. Можливо, ви тут шукаєте якісь додаткові джерела по кар'єрі, да? Щось десь ви вишукуєте, десь ще може заробити, і тут ви, у вас виходить. Або ви якусь фішку шукаєте, яким способом заробити, як себе виділити, як себе показати. Ну, вам тут ідуть гроші, да? Якось несподівано. Тому що ви якось викрутилися, щось знайшли, щось зрозуміли. Можливо, якщо, наприклад, у вас якісь там тендера, ви його, ви його виграли, той тендер, да? Якийсь проект, вам його довірили. Ага, ви вже і не сподівалися, да? Ну, карта Сонця, воно все, все перекриває тут. Карта Сонця тут найвища. Ви вже не надіялися, не сподівались, думали, що комусь іншому достанеться, да? А виграєте ви. Ще може бути так, що ви наблюдаєте за конкурентами і думаєте, боже, боже, як у них все хорошо, у мене все погано. Ну і вам, сонечку, да, улибнеться. І на вашому буде, як би сказати, на вашій вулиці свято. Тут, тут вам по грошам прям, знаєте, як повезе, щасливий случай. Подарують щось саме вам. Ну, тут якби доля вибрала вас по картам, да? Ви щось придумали, ви якось себе заявили, ну, у вас е, вибирають і ви отримуєте. І люди ж прям по сторонам думають, а я, що це їй? Ну нічого страшного, значить заслужили. Ви тут якось схитрували в хорошому сенсі цього слова і заробили. Отак я вам скажу. Клієнтів знайшли нестандартним образом. Ще щось. В кожного своє. Ви подумайте, що для вас нестандартно, нестандартно, да? Як для вас нестандартно заробити грошей у вашій сфері.
Ой, так. І результат для вас. Результат для вас. Який буде результат? Карта смерть, карта... А на дні маг. Ха-ха. Зміни, зміни йдуть. Ви тут на щось рішаєтеся, на щось ви тут рішаєтеся, трансформація, зміни. Ось пошук, да, у вас в кар'єрі був, зміни. В особистому житті, ну тут ні, а от кар'єра, робота, пошук себе тут теж, да, я вам сказала, ви обираєте на цьому тижні себе, так і є. Можливо, ви вибираєте себе в плані того, що там уходите з роботи і працюєте на себе. Або берете собі навіть так, банально, да, для когось банально, для когось важливо, берете собі тиждень відпустки вихідного, там, да, лікарняного, не знаю, да, відпочиваєте від роботи. Що для вас буде зміною? Да? Та й для, ну, дивіться, дорога. Чорна кошка. Ух ти, карта магії. Ну, на результат тут просто атас. Ви тут прям, якщо ви проводите якісь ритуали, вони дуже спрацюють, да? Результат буде через сім днів. Тут якийсь прорив, тут м, якась удача. Ну, тут по картам от ви прям щось знайдете, розумієте? Вищі сили вам дадуть якусь підказку, куди вам іти, і ви скористаєтеся. Оцей пошук, ви шукали підказки, і ви їх отримаєте. Якась удача для вас буде, прорив. Ви йдете своїм шляхом. Поїзд, да? Ну, машин багато, їх їде по дорозі багато. Поїзд їде один, у нього колія, і він їде по ній. Розумієте? Тобто, можливо, дійсно ви будете працювати на себе. Якщо це езотерики мене дивляться, чорна кошка, магія, да? Ну, у вас тут успіх, все буде класно, ваші магічні здібності будуть розвиватися. В будь-якому випадку вищі сили на вашій стороні, і вони вам тут будуть підказувати, куди рухатися. І тут, похоже, шлях людини, яка йде своїм, своєю дорогою, особистою. Да? Вам не по путі зі всіма сірою масою, вам не по путі, вам тут одну, одній чи одному йти. Ну, от так от. Навіть якщо тут, ну, ви зовсім таке нічого не плануєте, ви людина, яка любить в колективі, все. Тут просто вас виштовхнуть на якийсь новий рівень. Хочете ви цього чи не хочете. Да? Тут може бути підвищення і всяке таке. Кожному своє, знову ж таки. Да? Всі варіанти я природньо не можу просто назвати. Тому що ви індивідуальні і у вас ситуація індивідуальна. Ось так, хай буде так. Я вам буду вдячна, якщо ви напишете коментар, якщо поставите вподобайку, якщо підпишетеся. І до нових відео, па-па!